Після того, як пройшли вибори, більшістю, тодішньою більшістю, так сталося, я не розраховував на цю посаду, я став секретарем. Коли я попрацював з ним, я для себе побачив, ця людина дійсно працює на громаду. І коли я перестав виконувати чиїсь забаганки, то есть мав, мало статися те, що мало статися в дванадцятому році з е, колишнім міським головою. А я на це просто-напросто не пішов. І ця більшість просто-напросто вирішила, що він нам не підходить, тому що він не дотримується і не працює з депутатами. Це двадцять чоловік, розумієте, які просто-напросто не хочуть підтримати ту роботу, яку підтримує міський голова. Я в своїй роботі, в своєму житті, я ні в кого не попросив ні куска землі. В мене, я прийшов чесно, де б я не працював, я працював чесно. І зараз я працюю з ним, скільки мені Богом там назначено, стільки я з ним буду працювати до кінця. Дякую всім.